Я розпочинаю свій репортаж від вхідних дверей. Це душова. Тут світло вмикається автоматично. Ось є такий стільчик. На нього можна або речі покласти, або присісти навіть, якщо немає сил, наприклад, у людини. Халло! Вони так кажуть, німці, коли до мене заходять. Халло! Так, ну тут все зрозуміло. Все дуже чисто, дуже все нове. Батарея. Думаю, що тут ніколи не буває холодно. І ось палата. На цій стіні одразу така красива скляна картина. А ось оці вимикачі, от дивіться, це взагалі-то жалюзі. Ось, тут вони регулюються. Можна закрити або навпаки. Далі у нас тут багато цікавого. Пульти, розетки, все продумано. Розкладний столик. Ще така є річ, але я не знаю, що це. Можливо, медики знають. Шафа дуже велика і дуже зручна. І тут також все тут продумано, все дуже функціонально. Тут можна закрити або відкрити. Кровать, ліжечко тут, ну, як ви зрозуміли, непросте, от, медичне. Це моє ліжко. Оце столик і вікно з такими шторами, стіл, стільці. Таке дизайнерське, дуже красиве рішення, як вдома. Антисептики, ну, щоб не замало. Ця штука, ну, нею беруть кров мені кожен день.
Телевізор. Ось це, щоб капати крапельниці. А ось це, мені здається, що це емблема лікарні. Це лікарня Святого Йозефа. Це якась католицька лікарня. І ось, мабуть, це їхній якийсь знак. Ось тут, мені здається, дуже цікавий такий момент. Це рукавички і антисептик. Рукавички різного розміру, тобто на будь-яку руку. І тут же стоїть відро, в яке от вони кидають такі халатики, в яких вони до мене заходять. Оці і масочки, і шапочки якісь. І тоді, коли вони зі мною поговорять, вони це все скидають і отому відрі залишають. І на коридор виходять уже в своїй уніформі. Тонометр, він також висить тут. Висить лише для мене. Мені міряють тиск кожен день і залишають цей тонометр тут. Його не виносять і не несуть іншим хворим. Hello, дзеркало. І ось ми знову прийшли до виходу.